Добрий день.
Володимирович, просто відео включи, да?
Я вже пишу.
То кажіть, що, що ви, ну, що ви побачили, що ви.
Що є ще робота. Ще пройти по пішохідному мосту вже можна, але потрібно зробити те, що потрібно зробити. Він не, не є закінчений, але так як я і вам, і всім мешканцям обіцяв, першого вересня через міст можна перейти.
Ну, ми так і, власне, і обговорили.
І да, е, звичайно, від- буде відновлений цей канал, він вже там частково відновлений. Ну, тобто, роботи ще будуть тривати, але потихеньку рухаємось.
А скільки грошей витратили стільки, скільки планували, чи можливо більше?
Раз. Ні, ні, е, на, здрасте. На, насправді е, проект він має свій кошторис, і він ще не закінчений, тому сказати зараз.
Мгм.
Добрий день.
А, тобто ще, ще йде.
Добрий день. Да, звичайно. Добрий день. Сказати зараз, напевне, що е, там вартість проекту відповідає там кошторису і немає економії, чи є економія.